Корисні харчові звички – запорука здоров'я і довголіття. Цю прописну істину греки давним-давно усвоїли. Ділимося з вами головними здоровими звичками в харчуванні греків, які варто взяти на озброєння. Починати прийом їжі з салатів. Починати прийом їжі зі свіжого салату увійшло в щоденну звичку у жителів Греції. Ця страва вважається мало не найулюбленішою і головною їжею греків. Чому саме так? По-перше, салат стимулює апетит перед головною стравою, а по-друге, допомагає не переїдати під час основного прийому їжі. Справа в тому, що овочі, що входять до складу салату, містять величезну кількість клітковини, яка швидко заповнює шлунок і втамовує відчуття голоду. Використовувати оливкову олію замість іншого рослинного. Складно уявити собі грецьку кухню без оливкової олії. Цей продукт рослинного походження є основою грецької кулінарії, і хоча оливкова олія відноситься до жирів, використання цього інгредієнта, на думку греків, допомагає організму засвоювати корисні речовини їжі. Крім того, греки звикли додавати масло оливи виключно в овочеві страви. Таке рішення дозволяє їм підтримувати в нормі співвідношення білків, жирів і вуглеводів в страві. Їжте більше овочів. Греція – одна з небагатьох країн в світі, жителі якої намагаються з'їдати кожен день якомога більше свіжих овочів. Звичайно, в цьому сонячному краю овочі є цілий рік, і вони можуть це собі дозволити, але головна їхня звичка далеко не в цьому. Греки намагаються відбирати тільки ті овочі, які вирощені природним способом. Від звичних багатьом з нас овочів з нітратами і хімікатами вони вважають за краще відмовлятися. Додавати в їжу орегано і лимонний сік. Ці два інгредієнти обов'язково є в арсеналі кожної грецької господині. Подібне поєднання здатне привнести будь-якої страви новий смак. Навіть звичайний салат зі свіжих овочів з додаванням орегано і лимонного соку розкривається по-новому, крім смакових якостей. Лимонний сік і орегано є головними джерелами вітаміну С, який зміцнює імунну систему. Крім того, ці два продукти знижують рівень холестерину в крові і допомагають організму швидше засвоювати залізо. Найчастіше включати в раціон страви із зелені і листя салату. Складно уявити грецьку кухню без свіжої зелені або пишних листя зеленого салату. Ці продукти вважаються самими низькокалорійними, але при цьому містять в своєму складі велику кількість корисних речовин. Зелень збагачена вітамінами групи А і кальцієм, магнієм, фолієвою і аскорбіновою кислотою. У греків є одне правило – віддавати перевагу виключно дикої зелені. У ній міститься більше корисних мікроелементів. Зелень греки додають абсолютно в усі страви.
А в листя салату навіть загортають м'ясо, картоплю, моркву і крупи. Є більше сиру. Молочна продукція жителями Греції дуже цінується, але тут сири навряд чи стануть використовувати для приготування не найкориснішої їжі, такий як піца, паста і бургери. У Греції до сирів більш шанобливе ставлення. У кулінарних творіннях сири можуть бути використані в якості натурального замінника солі. Цим і обумовлюється така величезна кількість грецьких страв з додаванням сиру фета, їм доповнюють свіжі і обсмажені овочі, зелень і навіть фрукти. Використовувати трави в стравах. У раціоні греків важлива роль відведена травам, їх використання допомагає значно поліпшити смак страв. Трави також дозволяють зменшити кількість солі в стравах. Таким чином їжа стає не просто смачною, але ще і дуже корисною, адже саме в травах міститься безліч унікальних і цінних мікроелементів для здоров'я. Наприклад, розмарин здатний запобігати появі алергічних реакцій, а базилік взагалі підвищити імунітет. Додавайте трави якомога частіше в овочеві страви, супи і салати, м'ясо і рибу, з ними ваші страви стануть більш корисними. Фарширувати овочі. Виявляється, що греки одержимі фаршируванням. Вони вміло поєднують різні інгредієнти і придумують нові оригінальні смаки. Жителі Греції фарширують овочі сиром і травами, подрібненим фаршем і кашами, іншими овочами і фруктами. Спробуйте урізноманітнити своє меню рецептами фаршированих овочів. Не обмежуйтеся банальною ідеєю починати болгарські перці фаршем, введіть в раціон куди більш цікаві порційні закуски з гарбуза, баклажанів, цукіні, томатів і грибів з різними начинками. Якщо підходити до цього процесу творчо, то можна нафарширувати практично будь-який обраний овоч.